Міф – це не неправда. Міф – це така версія історії, яка стукає в ваше серденько, заходить в ваш розум і допомагає вам створити психологічно і е, когнітивно прийнятну версію буття. Слово «прийнятне» тут ключове. Е, прийнятно, тому що з нею можна жити. Критичні, критичне мислення – абсолютно необхідний нам інструмент. Ви знаєте, з якою групою крові ваша кров може бути сумісна? Знаєте, і таких рук набагато менше. Критично важливу інформацію ми пропускаємо. Критичне мислення тринадцять відсотків. тринадцять відсотків людей в Україні працюють з критичним мисленням, а вісімдесят сім відсотків працюють з міфами. І я так само, і ви так само. Що таке міф? Це наратив, це оповідання, це ваша правда. У мене є ще одна хвилина. Я дуже швидко спробую. Сьогодні щось день е, викладацьких прикладів. Скажіть мені, будь ласка, що в мене в руках? Попрацюйте зі мною.
Вода, бутилка.
Пляшка з водою, да? Я пішла на якусь подію, яка мені не подобається, я зробила от так. Що у мене в руках? Зброя, дякую. Я люблю прикраси, я відрізала отут частиночку, повісила на себе. У мене прикраса, да? Немає паркану на дачі, я побудувала з цього паркану. У мене цеглина або, або будівельний матеріал. Кожного разу моя рука, моя рука, вправна homo sapiens sapiensовська рука, і моя свідомість витягувала з предмета безкінечне віяло можливостей. Я кожен раз розказувала про це якусь історію коротку і називала цей предмет. Оця взаємодія між мною і предметом, між нами і світом, оцей досвід нашого конкретного спілкування з цим предметом, процесом, явищем, людиною є міф. Ви мене будете запитувати про гранд-наратив, зроблю до цього зараз місточок. Що таке гранд-наратив? Це така історія, яку я хочу розказати про себе, про свою націю, про свою спроможність я хочу розказати світу. Я не буду викривляти подію, я не буду брехати, чим займається там російська або китайська пропаганда. Але я хочу з всього обширу правд, правд, да? Бо це, чуєте мене, да? Нагадую вам, і зброя, і знаряддя праці, і прикраса, і культовий предмет, що завгодно, що витягнула моя рука і свідомість. Так от, з цих всіх правд я хочу зробити таку версію, яка представляє мене, мою націю, мій народ, мою культуру в найкращому вигляді. Я можу розказувати про націю жертву, зґвалтовану, принижену, скривджену, а можу роз...
А можна про героя?
А можу розказувати про націю, і я хочу розказувати про націю героя. І формування цього, блискучий приклад пана Валерія, колективного, а, колективного уявлення, це